У Львові виступив довгоочікуваний гість Дмітрій Хворостовський, один із найкращих оперних співаків світу. Артист приїхав до Львова у межах фестивалю «Сходи до неба», який охопив три міста – Львів, Донецьк і Одесу, а згодом буде і Київ. Дмітрій Хворостовський – російський співак. У 89-му році в один день став зіркою світового масштабу, коли переміг на конкурсі BBC «Співак світу» в Кардіфі.
После победы на этом конкурсе мой первый концерт, который был спустя буквально, ну, несколько считанных недель, была конная милиция.
Після того співака запрошують на оперні постановки у найкращі оперні театри світу – у Лондон, Нью-Йорк, Париж та Мілан. Нарешті дійшла черга і до Львова. У своєму графіку на наступні 5 років артист залишив вікна, щоб співати для своїх земляків. Заради мистецтва, каже, готовий на будь-які режисерські експерименти.
Я за труд, за вдохновение, за воспарение, за искусство. Если меня поставят кверх ногами, я буду висеть на канате кверх ногами и петь кверх ногами. Если это по делу, я готов это делать.
До львівської публіки артист вийшов із аріями з опер і романсами Сергія Рахманінова.